Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Гончаренко втрапив у скандал через власну дешеву піар-акцію. Оголошення про набір у свій центр жінок від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років. Адже листівки з його фото не просто почали розклеювати міста України, а ще й зробили це чотирнадцятого лютого в День закоханих, з наголосом, що він шукає саме самотніх жінок. Так у телеграм-каналі Гончаренка було опубліковано пост із повідомленням про те, що Гончаренко-центри шукають самотніх жінок. Як зазначається в повідомленні, команда центрів запустила наймасовішу рекламну кампанію у мережі у тридцяти містах. Вони розклеїли листівки з зображенням народного депутата та засновника центру із букетом троянд. Фото супроводжувалося таким повідомленням: «Шукаю жінку віком від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років. Ти самотній, прагнеш змін, хочеш знати англійську чи французьку. Я навчу тебе всього безкоштовно, просто зателефонуй». В телеграм-каналі цього центру також написали, що до кінця дня вони планували розклеїти іще не менш ніж десять тисяч таких листівок. Бо справжнє кохання – це знання. Шукайте оголошення у вашому місті і розповідайте всім знайомим, йдеться в повідомленні. Схоже, команда Гончаренка вирішила сама взятись за піар-кампанію свого наставника, бо, схоже, сам він ніяк не справляється, а тут у всіх на слуху – просто геніальний хід. Проте сам нардеп, нарвавшись на хейт громадян, що не оцінили таке па, вирішив перевзутися в повітрі, наїхати на рекламну кампанію та гнівно відреагував на неї у своєму телеграм. Типу, він і не знав, уявляєте? І, напевно, про партію регіонів теж нічого не знає. Як же любить Гончаренко відпльовуватись від власних зашкварів? То від скандального батька, то від участі у так званому шоу «Холостяк». Я реально не можу зрозуміти, як таке могло прийти в голову і навіщо ось таке вішати на вулицях. Дуже злий. Тільки на хвилину чимось будеш зайнятий, і так одразу з усіх сторін якась дурня починається. Хочу вибачитись за те, що ви побачили, і за цю рекламну кампанію. Я вже зв'язався з керівництвом Гончаренко центрів, ми обговорили цю ситуацію. Всі плакати вже знімають з вулиць, більше такого не буде. Ми серйозна освітня інституція, яка навчає тисячі дітей щодня. У нас є цінності. Прошу керівництво Гончаренко центрів зробити висновки і дуже суворі висновки. Я таких жартів не потерплю. Помічника звільнив, так у нас новий жартівник знайшовся. Ніяких жінок я не шукаю, гнівно написав Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Просто цікаво, чому ж така кампанія не сподобалась Гончаренку? Невже вона не принесла йому популярності? Як не крути. А зараз він у всіх на слуху. А це точно краще, ніж його політичні ігрища та скандали. Чи може він ще не тямить у новомодних трендах піару? До того ж, навіть українці оцінили таку його піар-кампанію. Одразу полетіли меми про недополітика та недоказанови. І дійсно, для чого так гнівно писати та виправдовуватись? Його люди просто побачили істинне призначення. І у цьому немає нічого поганого. Головне, що людям подобається. І нова робота є, якщо з політикою не складеться. Буде таким чином закликати людей. І хоч в Гончаренко-центрах під впливом самого Олексія вже попросили у людей вибачень та написали, що станом На зараз вони прибрали з вулиць України всі оголошення та зупинили розклейку. Це ніяк не зупинить асоціації людей з Гончаренком недосерцеїдом. До того ж, він підкинув класну ідею для інших політиків, які досі не розуміють, як стати популярними та спіймати хвилю хайпу. Дійсно, Гончаренко може навчити усіх зашкварюватись та ставати посміховиськом. Це найкраще, що він зробив за останній час. Цікаво, а ще найближчим часом буде така акція? Може, пан Порошенко теж втомився від своєї Марини? А тут такий шанс знайти нове кохання та знову потрапити в центр уваги. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.